На Тернопільщині розпочали новий набір фахівців із супроводу ветеранів у громадах області, розповідає виконувачка обов'язків начальника обласного управління з питань ветеранської політики Тетяна Дуда. За її словами, в області є потреба у 370 таких фахівцях. Тетяна Дуда каже, подати свою кандидатуру на посаду можна на платформі «Є-ветеран».
Фахівцями супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можуть бути громадяни України. Цьогоріч в нас вже розширено кваліфікаційні вимоги до кандидатів щодо освіти. Отож, можуть подаватися на цю посаду особи, які мають освітній рівень не нижче за бакалавра. На навчання вже відправляємо ми цих фахівців, коли вони вже працевлаштовані. В нас є центр ветеранського розвитку в Тернополі при Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка. Загалом в області, за даними єдиного реєстру, в нас сьогодні приблизно вже 37 тисяч ветеранів, які повернулися з військових дій. Тобто, якщо взяти на одного фахівця має бути 100 ветеранів, то рахуйте, ми дуже мало маємо цих фахівців.
За словами Тетяни Дуди, зараз в області працюють 17 фахівців із супроводу ветеранів війни. Двоє з них – ветерани, а п'ятеро з родин військовослужбовців. Тетяна Дуда каже, заробітна плата у них від 20 до 30 тисяч. Працює такий фахівець, зокрема й у Скалатській громаді. Дмитро Пашкевич працює в центрі надання соціальних послуг. Чоловік допомагає військовим повернутися до цивільного життя, а також вирішити їхні юридичні та психологічні проблеми.
Це моє робоче місце в даний час. І це приміщення знаходиться близько біля лікарні, і в основному це послуги, які пов'язані з лікуванням.
Дмитро Пашкевич зустрічається з військовослужбовцями і в приміщенні міської ради. Один із них – ветеран російсько-української війни Ярослав Грім.
Проблем багато є, і багато проблем військових самі є. В тих військових, які звільнилися, що вони зараз ветерани є, і військові, які ще не звільнилися, бо є дуже багато проблем на фоні психології. Тобто є хлопці, які, допустим, щоб то забути, вони випивають, розумієте? Що треба робити? Їх треба лікувати. Тому що сім'ї самі не справляються. Розумієте, ну, не справляються самі сім'ї, дуже тяжко з таким справитися, їх є дуже багато.